Невропатолог, провідний невропатолог Віктор Мацишин. Вікторе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, що означає фізично зайвий тиск на наш хребет?
Доброго ранку. Ну, відомо, що, наприклад, маса голови складає близько 5 кг, так? При нахилі голови десь на 15 градусів маса наростає до 12 кг. Ще на 15, ще до 30 градусів, так, коли ми нахиляємо голову, маса голови вже буде складати, тобто навантаження на хребет буде близько 20 кг. І, відповідно, 45 градусів буде ще більше.
Боже, який жах.
Це жах, Вікторе, покажіть, ну ми ж не будемо визначати, на якому градусі ми нахилили голову і так далі. Хоча б покажіть, що отак от нельзя, чи отак от можна. Як?
Ну, отак от 45 градусів, правильно?
Ви знаєте, напевно, варто взагалі просто зрозуміти, що причина тут не стільки в тому нахилі, скільки в тривалому положенні.
А,
Це називається тривале статичне положення голови. Тобто, коли голова нахилена в одному положенні, ну, я думаю, що якщо це тривало, це можливо від 5 хвилин, так?
Скільки часу, щоб вже пішов процес деформації?
Але ж плюс тут ще такий момент, коли ми користуємося планшетом або смартфоном і ми його тримаємо в руках, буває, ми його тримаємо на вісу, так?
Ага, це ж нічого взагалі. Угу.
Це теж дає навантаження на м'язи плечей.
Знову ж таки. Угу.
Таким чином, це ще усугубляє вплив. Чому так важливо взагалі оця зона, шия? Тому що шия, ну, крім того, що на ній голова, крім того, судини, хребцеві судини, які постачають частину мозку кров'ю, вони починають теж знаходитися в положенні більш якби обмеженому, так?
І вони затискаються, перетискаються, так?
Можливо, навіть артеріальний кровоток, він не буде так уражений, більше буде проблема з венозним відтоком. І коли в мозок поступає кров, але відтік погіршується, відповідно виникає кисневе голодання мозку.
Ще такий дуже важливий момент. Добре, у нас то вже у дорослих, вже сформоване тіло, звичайно, йде якась деформація. А що у дітей відбувається, у яких ще розвивається і росте хребет?
щодня
Що
Ну,
кісточки ростуть.
так?
як ви розумієте, напевно, нічого доброго, але знову ж таки тут і категоричність, напевно, недопустима. Це викличе черговий стрес. Спробуйте дитині розказувати про хребет, як в неї будуть там потім якісь негативні зміни. Тому тут багато дуже залежить якраз від виховання, тобто від такої пропаганди здорового способу життя. Про це повинні говорити, наприклад, вчителі в школі, батьки повинні спостерігати. І навіть якщо домовлятися з дітьми про те, що вони будуть користуватися смартфоном або планшетом, то це повинно чергуватися з якимись вправами.
Так, але вже це момент виховання, що саме відбувається, щоб батьки зрозуміли, що їм треба на це звертати увагу дітей.
Так, коли організм росте, ще...
Скривлення хребта чи що відбувається?
Так, звичайно, відбуваються зміни, які в дальнішому приводять до сколіозу. Є в шиї таке поняття, як шийний лордоз, тобто коли є всередину трошки якби вигин хребта, фізіологічний, який дає додаткову амортизацію.
Угу. Угу.
Коли тривалий час голова нахилена вперед, то йде випрямлення шийного відділу хребта і, як правило, відбувається випрямлення, яке потім додає додаткового травмування при якихось певних нагрузках.
Угу.
Знаєте, ще така особливість є, в шиї є декілька шарів м'язів, приблизно 5. Ми можемо тільки прослідкувати там перший, другий шар.
Угу.
Більш глибокі рівні, вони фактично недосяжні для пальпації. І якраз вони беруть на себе найбільше навантаження, коли ми маємо тривалі статичні навантаження, особливо коли от голова нахилена вперед. І потім виникають зміни, які якраз пов'язані з цими м'язами. Дуже часто от я в практиці зустрічаю, коли виникають вже симптоми перші, наприклад, головокружіння, швидка втома, яка наростає, зосередженість, увага падає і так далі.
Угу.
І коли звертаються до лікарів, буває, назначається судинна терапія в молодому віці. Тут дуже треба бути розбірчивим в цьому питанні, тому що, як правило, в цьому віці ще судини не страждають. Судини, може, там після 50-60 років вже потребують більшої, а тут більше треба все-таки увагу зосередити, як досягти зняттю спазму в тих глибших м'язах.
Угу.
Для цього, можливо, потрібно спеціальні вправи робити, розминати.
Угу.
І знову ж таки, тут ні в якому випадку не можна зразу прибігати до якихось таких категоричних речей, там різко повороти шию, ривкове. Це ні в якому випадку, тому що дуже м'яко, має бути в комфорт.
Плавно все має бути.
Но якщо при виконанні цих вправ з'являється хоча б мінімальний дискомфорт, колючий біль, або з'являється якесь відчуття потемніння чи головокружіння, тоді я б все-таки радив звернутися до лікаря, і вже рекомендації лікаря повинні тут бути ключовими для того, щоб допомогти вирішити цю ситуацію.
Докторе, ми часто користуємося планшетами, навряд чи ми зможемо від них відмовитися, і не тільки ми з Людою, але всі наші глядачі.
Угу.
Втім, ми, дорослі, запам'ятаємо ваші поради, а діти навряд чи. Навіть якщо вони будуть відчувати біль якийсь, вони не скажуть дорослим: ось мій планшет. Покажіть, будь ласка, як його принаймні тримати, в якому стані, коли ти сидиш, наприклад, так?
Ну, якщо є можливість, по-перше, щоб не було навантаження на плечовий пояс, не на весу тримати планшет, так?
Угу.
Бо коли ви тримаєте на весу, можете навіть попробувати ці м'язи, і ви
Угу.
Угу.
відчуєте, як вони є напружені. І спробувати ці м'язи так, коли ви просто оперли руки.
Або німіють.
Як правило, ця відстань від очей до цього планшету, вона десь є оптимальна.
Угу. Так.
Все-таки старатися сидіти рівно, бо, як правило, довше сидіння, воно стягує, стягує, і ми починаємо згинатися.
Угу.
Таким чином, періодично. Ну, знову ж таки, як випрямитися? Я би тут порадив такий, ну, можливо, момент, він досить, так скажемо, не намагатися вирівнятися зверху, а увага має піти десь вниз живота, тобто підтягнути низ живота, і потім все тіло ніби автоматично починає вирівнюватися.
Угу. Угу. І головне голову не згинати, тому що там можна вирівняти, тут голову все одно зігнути.
Ну, вас, так, ну ми читаємо книжки, ми теж, як, ну це перед нами стіл. Якщо є можливість поставити планшет на стіл.
Тобто вище до рівня очей підіймати планшет, так?
Так, тобто це десь 30-40 сантиметрів рахується оптимальним, бо якщо ми дуже близько розглядаємо смартфон, де маленькі букви, це приводить до виникнення близорукості.
Угу.
І це, знову ж таки, проблема такого офтальмологічного вже характеру.
Угу.
Дякуємо, докторе. Дуже було приємно і особливо ваші поради.
Дякуємо, гарно.
Я думаю, що допоможуть і нашій роботі, і нашим глядачам взагалі в повсякденному житті.
Випрямилися.
Тримай, тримай тіло!
І ти, в тебе ж планшет.
А я тримаю планшет. Дякую. У гостях сніданку з 1+1 був провідний невропатолог Віктор Мацишин. До зустрічі вам, завжди раді чекати в нашій студії.
Дякуємо.
Ну а далі наш ефір триває.